Харчові добавки. Харчові добавки є речовинами, які зазвичай не споживають як харчові продукти, але які додають в харчові продукти в технологічних цілях, наприклад, для кольору, підсолоджування, збільшення терміну зберігання харчових продуктів. Використання харчових добавок дозволяється тільки в тому випадку, якщо вони визнаються безпечними. Харчові добавки, які визнаються безпечними на підставі новітніх досліджень, схвалюються для використання та вносяться в реєстр харчових добавок, дозволених для використання. У багатьох країнах світу, включаючи Європейський Союз, загальноприйнятою практикою є позначення харчових добавок буквою Е з відповідним номером. Спочатку Е-класифікація була впроваджена в Європі і використовувалась для позначення харчових добавок, дозволених в Європейському Союзі, але такий вид ідентифікації нині застосовується майже в усьому світі. Натомість існують й інші міжнародно прийняті системи ідентифікації харчових добавок, наприклад, класифікація, яка підтримується комісією Codex Alimentarius. В Європейському Союзі був прийнятий пакет законодавчих заходів щодо харчових добавок, які значно змінили комплекс специфічних нормативних вимог, що існували раніше в Є С, і значно підвищили рівень гармонізації законодавства в країнах-членах. До пакету увійшли Регламент Є С тисяча триста тридцять один дві тисячі вісім про створення єдиного порядку санкціонування харчових добавок, харчових ферментів і харчових ароматизаторів. Регламент Є С тисяча триста тридцять два дві тисячі вісім щодо харчових ферментів, Регламент Є С тисяча триста тридцять три дві тисячі вісім щодо харчових добавок, Регламент Є С тисяча триста тридцять чотири дві тисячі вісім про ароматизатори та деякі харчові інгредієнти із ароматизованими властивостями, що застосовуються в продуктах харчування. В регламентах Є С тисяча триста тридцять два дві тисячі вісім, харчові ферменти, тисяча триста тридцять три дві тисячі вісім, харчові добавки і тисяча триста тридцять чотири дві тисячі вісім, ароматизатори, встановлені особливі критерії, згідно з якими проводиться оцінка зазначених добавок з метою їх схвалення. Одним з етапів дозвільної процедури є визначення умов використання, в яких харчових продуктах або категоріях харчових продуктів і в яких кількостях може використовуватися відповідна речовина. В Європейському Союзі деякі речовини не вважаються харчовими добавками, якщо вони використовуються з метою надання запаху, смаку харчовим продуктам або поліпшення їх поживних властивостей, замінники солі, вітаміни або мінерали. До таких речовин відносяться моносахариди, дисахариди або олігосахариди і харчові продукти, що містять ці речовини, які використовуються для підсолоджування. Харчові продукти, зневоднені або в концентрованому вигляді, включаючи ароматизатори, які включаються до складу при виробництві складових харчових продуктів через їх ароматичні, смакові або поживні властивості поряд з побічним ефектом забарвлювання.
Речовини, які використовуються в оболонках, що не входять до складу харчового продукту і не призначені для споживання разом з цим харчовим продуктом. Продукти, що містять пектин і отримані з сухих яблучних вичавок або шкірки цитрусових фруктів, айви, або з їх суміші під дією розведеної кислоти з наступною нейтралізацією натрієм або калієвими солями, рідкий пектин, основи для жувальних гумок. Білий або жовтий декстрин, крохмаль, оброблений термічно, або декстринізірований крохмаль, крохмаль, модифікований кислотою, фізично модифікований крохмаль або крохмаль, оброблений амилолітичними ферментами, хлорид амонію, плазма крові, їстівний желатин, гідролізати білку і їх солі, молочний білок і глютен, амінокислоти і їх солі за винятком глутамінової кислоти, гліцин, цистеїн і цистин і їх солі, які не виконують ніякої технологічної функції, казеїнати і казеїн, інулін. Регламент Є С тисяча триста тридцять один дві тисячі вісім встановлює загальну процедуру оцінки і видачі дозволу на харчові добавки, ферменти і ароматизатори. Загальна дозвільна процедура щодо харчових добавок включає наступні етапи: ініціювання процедури, оцінка ризиків, прийняття рішення і оновлення списків Європейською комісією. В регламентах встановлено, що всі дозволені речовини вносяться до відповідних реєстрів, їм присвоюється ідентифікаційний номер з трьох або чотирьох цифр, що починається з літери Е, яка вказує на те, що речовина має дозвіл. Якщо дозвіл на використання анулюється, речовина зберігає свій номер, однак втрачає букву Е при посиланнях на нього в документах Європейського Союзу. Якщо харчова добавка, ароматизатор або харчовий фермент мають дозвіл, виробники харчових продуктів можуть використовувати їх відповідно до встановлених вимог без подальшого схвалення. В Україні питання термінології та реєстрації харчових добавок визначено в законі про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Згідно закону, державній реєстрації підлягають харчові добавки, ароматизатори, за виключенням окремої групи ароматизаторів, визначених Міністерством охорони здоров'я, ензими. Санітарні правила і норми по застосуванню харчових добавок, затверджені наказом МОЗ України, поширюються на харчові добавки та продукти з ними, які надходять для реалізації на територію України, виробляються на підприємствах харчової промисловості та громадського харчування. В зазначеному документі визначені класи харчових добавок за призначенням та загальні вимоги до них. Затвердження переліку харчових добавок перебуває у компетенції Міністерства охорони здоров'я України. Однак перелік харчових добавок, дозволених або заборонених до використання на національному рівні, нині відсутній. Тож на практиці слід керуватись реєстром дозволених дієтичних та харчових добавок Є С.